Помилка могла бути поряд із штрафним майданчиком. Зараз, а ось тут от відбирає м'яч гравець Шахтаря і може бути удар. Удар є, але не влучає ще ж, забиває Шахтар. 1-0 на користь гірників. Андрій Суляк забиває. Все ж на добиванні таки дотис Шахтар свого суперника. Ну і проста помилка. Проста помилка, завозився з м'ячем і далі втрата від Олексія Дем'яненка, і Суляк забиває. Цікавий нападник у Шахтаря у сезоні 23-24 20 голів забив за свою попередню команду Андрій Суляк. Тоді він за Буковину грав, ДЮСШ Буковина. У минулому сезоні 9 голів за Шахтар забив. Поки що бачимо, свої моменти реалізовує. Дев'ятий номер.